Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і, головне, бережіть себе. Зараз треба мені, знаєте, куди піти? Піти в аптеку, купити чай з ромашки. Бо я якось про нього забула, а так з медом вип'єш та й заспокоїшся. Тому зараз іду туди. Дівчата, оце аптека «Подорожник». Зараз дивлюсь, у них знижки на доглядову косметику, гелі для душу, може кому треба буде. То звертайте увагу. Така непогана знижка йде. У мене колись отакий був для вмив... О, отакий, отакий. Це з огірок і грейпфрукт. Тому звертайте увагу. А я, ой, купила отакий чай. В пакетиках двадцять пакетиків шістдесят дев'ять гривень коштує. От і все. Будемо йти далі. Так. Ого. Зайшла в Варус. О, які тут квіти, валентинки. Яка краса. Які троянди, орхідеї. М-м. Люблю живі квіти. Ой, які манюнечки, гарнюнечки. Ну так. Ідемо далі. Хочу щось. О, м'які іграшки, навіть зі знижкою. З сердечком. А, троянда, троянда. Це типу, як, знаєте, холостяк з трояндою. Ой, а чого холостяк називається? Може, парубок? Ну, це вже таке діло. Я дивлюсь, хочу взяти гомілки. О, а вони тут їх щось багато. Багато мені не треба, мені так штучки три треба. Хочу зварити такий легенький супчик, гомілки, що там ще картопля, морква. Але щоб це було, щоб кісточки там були. А, ось дата. Я ж завжди до сімнадцятого. Може, ні. Хочу, щоб це була гомілка, але її там багато. Ну, може, в іншому магазині подивлюся. Я чого дивлюсь, дівчат, тому що я завжди купую, щоб пакування було з фабрики і термін придатності, і щоб пакування було таке, як потрібно. О, це вже, бачите, тут лопнуло, не піде. О, а це ціле.
До шістнадцятого, ну, може котлет піджарити, взяти. О, беру, нормально. А з гомілками, ну, їх багато, я не хочу так багато брати. Дуже велике пакування, ні. Так, добре, йдемо далі. А я вам нещодавно казала про те, що хочу щось на літо собі подивитися, і я дивилася там рожеву таку кофтинку. І коли я вже визначилася, що я хочу, то зараз іду. Якщо дівчатка з мого міста, то не думайте, що це реклама. Ви питаєте, де я купую. ЦУМ, третій поверх, магазин Селяві. Ось так він виглядає. Так, тоді я була дивилася оцю, але розмір М-ка. Я запитала, чи є Елька, ні, немає. То зараз буду дивитися далі. Так, ось така блакитна, розмір ікс ель. Така, знаєте, наче як і футболка, а з іншого боку якось так жіноче, так як я хочу. Так, що ще? Зараз зачеплю. І ось така жовта. Розмір Елька. Якраз. Подумаю. Оце знов, знаєте, дівчата, тільки голову людям морочу. Повіше, нехай. От, о, рожевий в моді. І ще такі сумки є. Пальто я дивлюся, але куди? Ну, на базар ні. Ну, подивилася, подобається, буду мати на увазі. Все, йдемо далі. Дівчата, оце я так собі вибираю одяг. Декілька разів пішла, подивилася. І знову буду думати. Ну, що ти поробиш? Якось так я і роблю покупки. Ось, зайшла в сільпо, є гомілки, взяла дві штучки на двадцять дві гривні. От і все. І знаєте, що ще треба подивитися? Треба подивитися яйця перепілки. Щось дуже давно їх не було. О, з'явилися. Візьму, якраз на сніданок буде те, що треба. Ідемо далі. Так, що я купила в сільпо? Яйця. О, це сусідка зараз прийде, забере, це не мені. Це в аптеку йшла, вона каже, ти куди? Кажу, я за ромашкою. Вона каже, купи мені парацетамол. Кажу, добре.
Ось так, двадцять пакетиків, шістдесят дев'ять гривень, я вам казала. Ну, наче так, що там ще гомілка. Оце добре, що варусі не взяла, а в сільпо взяла стільки, скільки хочу. І що там ще фарш. Буду робити котлети. Оце, дівчат, купую лише те, що потрібно, і якось так воно краще. А зараз швиденько зварю суп. Поклала гомілки, цибульку, нехай закипає. Гомілки вже відварилися, я їх дістала і вирішила, що у мене сьогодні буде рисовий томатний суп. Там вже рис, морква, картопля, перчик молотий, щойно додала. І нехай картопля прокипить, потім додам оці томати, спеції в мене такі. Далі чесник сушений та петрушка. Хоча так дивлюся, що можна було б томатний і не робити, але вже вирішила, то нехай буде. Вже поклала м'яско, закипає. М-м, смакота. Чим простіше, тим смачніше і корисніше. Все добре, нехай закипає. І щойно додала томат, ну, спеції. І бачите, вони як шматочками тут йдуть. Але прокипить буде червоніше трішки. Десь чайна ложка. Небагато, щоб було. Вже майже готовий. Дивіться, як він трішки такий почервонів, але так, в міру все повинно бути. І зараз додаю петрушки і через декілька хвилин буде от аромати, дівчата. Це смакота. Швиденько, корисно, ніякої там піджарки тобі і ще щось. І готово. Е, щойно, поки там суп доварювався, сіла в, ну, в телефоні там погортати, подивитися, що є цікавого. І потрапила на відео, там, де одна жіночка каже, що раніше вона користувалася кожного ранку патчі під очі, щоб, ну, ви знаєте, виглядати і так далі. А зараз вона на цьому заощаджує, і вона знайшла такий спосіб, і їй він до вподоби, і вона рекомендує. Вона бере таку звичайну серветку, але у мене вона просто, ну, така, знаєте, як натуральна.
А в неї махра отакого розміру. І вона каже, що вона отак водичкою попшикає, ну, з такого пульверизатору. <laughs> Опс. І на ніч отак склала і поклала до морозилки. Зранку вона вмилася, вона дістає з морозилки, вона розгортає, воно таке, ну, трішки як замерше. І вона кладе так на обличчя і поступово на хвилин десять-п'ятнадцять. І каже, все обличчя в неї ось так закрито. І такого ефекту навіть від патчі, які там дуже дорого коштували, немає, як від цієї серветки. Але в мене немає махрової, а я дивлюсь, чи звичайно підійде, чи ні. І вона каже, якщо ви хочете, щоб такий, ну, дуже ефект був, то під краном намочіть, отак от викручуйте і складайте, тоді вона більше буде як замерша. Якщо отак от оцим тільки розгорнути її ось так, от, попшикати, попшикати, тоді, ну, не так багато води буде, не так замерзне, але вона буде прохолодна. І вона показує, що вона витягає з морозилки, прикладає на обличчя, і поступово ця серветка, вона як тане і так от по формі обличчя йде. Але в мене не мах-, не махра. І я стою і думаю, <laughs> думаю, скажу свої, можливо, їм буде цікаво. Це ж безкоштовно, що тут коштує? А м, тканина не має бути синтетичною, штучною, розумієте? Ну, у мене це бавовна, натуральна. До речі, дуже така гарна серветка, їй вже сто років. Вона є, а я чомусь нею не користуюсь. Є такі речі, які є, але ти не користуєшся ними. Ось так поділилася. Приготувала все для котлет. І що приготувала, тому що мені сьогодні, знаєте, що хочеться? Я додам кріп, фарш, ну, перчик молотий, далі паприка, я подумаю, але нехай стоїть, щоб я про неї не забула. Отака спеція до м'яса.
Або паприку, або цю спецію. Далі часник сушений. О, відкрився. Це я вже рукавички наділа. Цибуля сушена. А потім подумала, ні, я, мабуть, почищу і разом з картоплею на такій тертушки я це зроблю. І чомусь захотілося додати така спеція до грибів. І мені здається, там навіть, бачите, таке черненьке, це як сушені гриби, але є і отакий, як порошок. Я хочу такий, як порошок додати. Мені здається, що з курячим фаршем поєднання теж чогось так буду робити, далі воно покаже. І обов'язково десь одна столова ложка манки. Ну, яйце зрозуміло. Тому зараз беру миску і роблю фарш. Потерла цибулю і майже без сліз. Зі мною таке вперше. Так, а зараз додам перчик. Тут вже цибуля, картопля. Додаю. Я раніше купувала вже молотий перчик, а, але чомусь останнім часом перейшла на такий. Я бачу, що це горошок, що це перчик. І чомусь так. Опс. Трішки паприки, часник сушений. Ну, так все, як то кажуть, на око. Десь одна чайна ложка. Так, цибулю сушену тоді я не буду, я її відставляю. А ця грибна, грибна приправа, взяла ложечку і хочу дістати, щоб лише пил був. Десь одна чайна ложечка. Ну, поєднання мені, до речі, поєднання гри, гриб, гриби, куриця. А манку я клала? Ні. І манка. Десь одна столова ложка. Все. Мені і жульєн подобається. Раніше я часто його готувала. Так, зараз, зараз все змішаю, відіб'ю фарш і хай хвилин двадцять постоїть для того, щоб манка набухла. В рукавичках, дівчата, бережемо руки, тому що якщо ми їх не будемо берегти, то на когось розраховувати не, не доводиться.
Такі з грибів одне чорненьке там попалося. А воно ще набухне, ну нехай. Проекспериментуємо, ну а що. А інколи так буває, що якщо в мене сир там сулугуні або моцарела, я на тертушки теж потерла, потерла. І коли формую котлети, то всередину я можу покласти вершкове масло, зелень і так сюрпризом. Я колись таке робила. Та раніше, знаєте, коли, як то кажуть, всі дома і ще й гості приходять, то робиш із задоволенням. А так, нічого, прийде час, то будемо готувати. Так, я поки тут все перемивала після того фаршу, смажуться вже котлетки, хоч, хоч би не підгоріли. Ні, начебто і вогонь не дуже такий, я їх зробила, ну так, середній. Нормально. Щось я не відчуваю аромат грибів, але то нічого, ще в процесі. Потім я ще зроблю картопляне пюре, такий обід у нас сьогодні буде. Але знаєте, коли щось ти новеньке дізнаєшся, завжди хочеться додати щось своє. Я, наприклад, ця заморожена серветка для обличчя, якщо не водичкою робити, а зробити, напарити, наприклад, якусь ромашка, наприклад, якусь траву, і отаким пшикати. Теж буде корисно, не просто вода холодна, яка знімає набряки і звужує пори, а щось так, ну, будь-що. Теж буде непогано. Поклала лаврове листя, накриваю кришечкою, маленький вогонь, та хай пропарюється. А я ж сьогодні цей новий мій домашній одяг, думаю, купила, носи, навіщо відкладати на колись? Зараз тобі комфортно, то бери і одягай. То я такий зручний, дівчата, я маю вам сказати. Хоча ви писали, що можна і на вулицю. Так, мені в магазині консультант казала, що хто куди купує, хто і на вулиці можна ходити. Але якось у мене так підсвідомо те, що у мене в хаті, то це для хати, а вулиця – це є вулиця. Ну так, не знаю чому, ну у кожного ж своє. То зручний, комфортний і впевнено себе якось відчуваєш, комфортно себе відчуваєш. А це такі емоції, які зараз нам ніяк не завадять. Від чогось ти повинен отримувати комфорт.
Отак, мої дорогенькі, сьогодні з вами поспілкувалися. Буду завершувати відео для того, щоб встигнути його завантажити на YouTube, бо йде час і все потрібно встигнути. І ще, знаєте, до речі, що хочу сказати, ромашку цю, що я купила. Дівчат, я не знаю, як у кого є. Чому саме ромашка? Тому що те, що я купую, я що п'ю, що радіо слухаю, мені таке враження, що ну, це щось імітація ліків. Або це підробка, або вони вже на мене не діють. А щось рослинне, що має натуральний справжній склад, бо воно вийшло з землі, воно має щось корисне, то, можливо, так. Я не знаю, чи ви стикалися з тим, чи ні. Я пам'ятаю, що в мене була застуда, це ще восени я застудилася. Що б я не пила, що б не радила, чим ніс би я там не лікувала, нічого не допомагало, поки не прийшов час, не підвищився імунітет, і так якось потрохи-потрохи я одужала. Ну, на це пішло тижня три десь приблизно. А так же ж і не економиш. Хочеться скоріше встати на ноги, одужати. І ти купуєш з надією на те, що ну от зараз я це вип'ю. Я розумію, що там декілька днів повинно пройти і застуда пройде. Ні. Я ж кажу, що п'єш, що радіо слухаєш. Тому чомусь вирішила поки що попити ромашку. Тому я вам бажаю, якщо ромашка – це квіти, то щоб у вас ці квіти були в букеті, а не як лікарські засоби. І бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!